Взагалі, мало хто думає про те, що вміння заспокоїти дитину, заколисати її, витримати її крики, бо спочатку по-інакшому вони не вміють, на жаль. Це дуже важливе вміння. Перш ніж, ну, не знаю, скажімо так, вступати в батьківство, бо не люблю я вислову заводити дітей. Я думаю, що це не вазонки і навіть стосовно собачок не варто використовувати таке слово. То перш ніж вступати в батьківство, вагітніти, мені здається, варто спочатку побувати на, скажімо так, неняшних моментах батьківства в інших сім'ях, побачити, як карапуз кричить, як він плаче, як складно інколи розібратися, чого ж він хоче. А зазвичай це не якась маніпуляція, що дитина хоче там зманіпулювати, там, не знаю, накричати на вас, там, не знаю, вимотати комусь нерви. Ні, дитина абсолютно не має такої цілі, особливо на початках, поки ще дитинка більше схожа на ембріончик, чим на самостійний організм. Дитина просто повідомляє про якісь свої незадоволені потреби. І треба вміти трошки розібратись, яку саме потребу дитина хоче, щоб її закрили. Треба вміти витерпіти цей крик, витерпіти це своє якесь нерозуміння, може навіть безсилля. Того, що силою тут ти нічого не зробиш, тут не можна силою нічого робити. Тут потрібно робити тільки правильні кроки. Інколи дуже складно зрозуміти, які ці кроки мають бути. Ось. Так що ще будемо знімати відосики про те, як такі речі розшифровувати. Так, в нас буде в кадрі крик. <laughs> Так, в нас будуть способи заспокоєння, розбору всіх цих моментів. Я думаю, що це не менш важливий елемент батьківства, ніж саме веганство батьків. Бо, ну, ніби як бути веганом, воно зрозуміло, а як бути батьком, ну, напевно, далеко не всім. Тому в нас канал складається з двох слів: веган, батьківство. І я думаю, що в рівній пропорції має бути і того, і другого. Ну, ось тільки хвилин 10 тому він ще був на ковричку.
Потім почав трошки кіпішувати. Взявши його на руки, я зрозумів, що він не хоче ні гуляти, ні їсти, підгузок сухий. Перевернувши його на бочок, я побачив, що саме цього він і хоче. І додавши сосочку, я тільки пришвидшив його вмиротворення і спокійне засинання. Посилив його, скажімо так, зону комфорту. І тепер карапузька собі відходить до сну. Так, от такий спонтанний для вас відеозапис получився. Ну, поки мамка готує гамушку, ми вкладаємося спати.